А, але почнемо ми з загального огляду ринку. Андрій Мокряков про ситуацію на будівельному ринку України, компанія Pro-Consulting.
Колеги, всіх вітаю. Дуже дякуємо Конфедерації будівельників за запрошення. Дякую. Так, мене звати Андрій Мокряков, старший консультант компанії Pro-Consulting. Коротко розкажу про стан будівельної галузі. Частково мої тези вони будуть перетинатися з презентаціями більш повноцінними, більш широкими наступних спікерів. Я думаю, що з метою того ж таки оптимізації таймінгу не буду на них так суттєво зупинятись і дам можливість експертам в цих сферах висловлюватись більш детально. Отже, серед перший момент – це фактори впливу на будівельну галузь, які ми очікуємо, які впливали на галузь протягом останніх півроку і будуть впливати протягом наступного півріччя. Перше – це очікування від зростання В В П. Станом на, ну, тільки на днях було анонсовано, не анонсовано навіть, а офіційно підтверджено, що за перший квартал В В П зріс тільки на нуль цілих дев'ять десятих відсотка. За результатами першої половини ми очікуємо, що це суттєво не зміниться. Десь біля тижня тому пані міністерка на той момент економічного розвитку, зараз вже прем'єр-міністр, зазначила, що очікується тривідсоткове зростання В В П за підсумками повного року. Ну, тут важливо відзначити такий момент, що здебільшого, скоріш за все, це зростання воно буде через постачання зброї і в меншій мірі буде відображати реальне зростання української економіки протягом повного дві тисячі п'ятого, дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступний момент – це той факт, що індекс інфляції, він на сьогоднішній день випереджає індекс цін в будівництві і цін на будівельні матеріали. Позитивний, частково позитивний тренд, але в загальних рисах рано говорити про якесь, про якийсь позитивний вплив через те, що загалом ціни зростають достатньо швидко. Загалом обсяг витрат, обсяг доходів недостатньо великий для того, щоб ця різниця в зростанні могла якось розкрутити ринок, тому що все одно переважна більшість інвесторів, в, принаймні в житлову нерухомість, це скоріше такі серійні інвестори в більшій мірі, ніж населення, яке купує житло. Наприклад, в іпотеку, я одразу переключусь тоді на п'ятий пункт, це якраз відновлення іпотечного кредитування, яке подається як, в принципі, той сегмент ринку, який зможе забезпечити найбільший мультиплікаційний ефект. Більш детально, знову ж таки, про це поговорять колеги в наступних виступах. З того, що я б хотів ще відзначити, це посилення дефіциту на ринку праці. За двадцять четвертий рік виїхало десь близько чотирьохсот тисяч людей з України тільки офіційно. Ми розуміємо, що неофіційна кількість, вона точно перевищує п'ятсот тисяч. За першу половину дві тисячі двадцять п'ятого року, за нашими такими достатньо грубими оцінками, виїхало сто сімдесят тисяч людей, сто п'ятдесят сто сімдесят. З них, відповідно, є також і працездатне населення, яке в тому числі може забезпечувати дефіцит, могло забезпечувати дефіцит ринку праці саме в будівництві, виробництві будівельних матеріалів, їх постачанні і так далі. Наступний позитивний тренд – це введення електронних дозволів і певна цифровізація будівельних процесів. Логічний тренд в контексті цифровізації держави в цілому, який, за нашими оцінками, також буде і продовжуватись. Далі поговоримо про безпосередньо показники ринку, зокрема показники динаміки будівельної активності. Загалом, за підсумками першого півріччя ми помічаємо зниження обсягів, обсягів будівельних робіт в цілому. З вісімдесяти шести до вісімдесяти двох мільярдів, якщо порівнювати перше півріччя двадцять п'ятого до першого півріччя двадцять четвертого року. Добавити сюди той факт також, що гривня стала слабшою ще на чотири з половиною відсотки за аналогічний період, тому якби це зниження в іноземній валюті також сюди ж можна додавати. Якщо розглядати окремі сегменти будівельних робіт, тут ситуація трошки оптимістична з точки зору житлової нерухомості і нежитлової нерухомості. Просів сегмент промислової нерухомості і якщо говорити про загальну суму, той сегмент, який не вказано на другому слайді, але є на першому слайді, то десь на тридцять відсотків знизилось, знизились обсяги будівництва доріг, ЛЕП та інших комунікацій. Це теж має суттєвий вплив на будівельний ринок, проте, якщо фокусуватись саме на будівництві будівель, будь то житлові, нежитлові чи промислові, то тут тренд скоріше позитивний. Це ж відображається і на тенденціях по обсягам продажів будівельних матеріалів в Україні, про це поговоримо трошки пізніше. Зараз хотів би також представити аналітику по кількості виданих будівельних дозволів. Проаналізували період за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і першу половину, навіть трошки більше, ніж першу половину двадцять п'ятого року. І, зокрема, хотів би звернути увагу на зміну регіональної структури. Основні два таких показники, які суттєво змінились, це зростання частки східних та південних регіонів за рахунок будівництва в них, і зростання, суттєве зростання частки до сорока шести майже відсотків в західних областях. Частка Києва з початку повномасштабного вторгнення виросла і тримається на рівні шістнадцяти відсотків, і суттєво знижуються обсяги, кількість, точніше, виданих дозволів в центральних і північних областях, які на карті позначені зеленим кольором. Переходячи до аналітики обсягів ринку будівельних матеріалів, представлені обсяги за двадцять третій, двадцять четвертий і першу половину двадцять п'ятого року, і темпи приросту порівняні за першу половину двадцять п'ятого порівнянні з двадцять четвертим роком. Спостерігаємо переважно позитивну динаміку, зокрема по металевим виробам, які використовуються в будівництві, дуже суттєве зростання обсягів постачання цементу, теплоізоляційних матеріалів і стінових матеріалів, в першу чергу це цегла і газобетонні блоки. Як за рахунок внутрішнього виробництва, так і за рахунок імпорту. Знову ж таки, детальніше колеги розкажуть про це. В контексті розвитку виробничих потужностей наступний слайд у мене показує ті зміни, які відбулись, або ті новини, які відбувались в будівництві нових заводів по виробництву будівельних матеріалів в Україні. Це розвиток виробництва Сен-Гобен, Кнауф, це завершення виробництва газобетонних блоків Ковальської і запущений завод в Білій Церкві Пейко Груп. І чергові новини про зміну термінів запуску заводів, заводу City One Development в Березані, який перенесено було на двадцять сьомий рік. Повертаюсь трошки до передісторії. Ми, в принципі, як консалтингова компанія, займаємось дослідженнями ринків, товарів, послуг, переважно це товари. І е, ми себе е, гордо вважаємо таким собі барометром українського бізнесу, тому що по тим напрямкам, на які є попит з точки зору інвестування е, в нові бізнеси, він е, відображається на тих запитах, які ми отримуємо. Ми, в принципі, за, е, за перше півріччя двадцять п'ятого року реалізували, ну, мабуть, найбільше проєктів, які пов'язані саме з будівництвом, з будівельними матеріалами. Це стосується як е, ринків закордонних для українських компаній, які тут працюють, в тому числі там по тому самому газобетону. Зараз запускається декілька досліджень, які е, стосуються виробництва цементу в Україні. Е, По металевим виробам е, робили дослідження, але це був двадцять четвертий рік. Е, По ринку скла, в принципі, попит такий, що ми майже на щорічній основі е, по декілька разів готуємо або реалізуємо готовий цей звіт на сайті. І, в принципі, він користується достатньо великим попитом через те, що, власне, в Україні відсутнє виробництво скла. І теплоізоляційні матеріали, або це базальтова вата, або це пін, пінопласт, або пінополістирол. Також регулярно отримуємо запити, регулярно реалізуємо проекти, десь по три-чотири проекти для різних компаній, як українських, так і міжнародних ми реалізуємо. І зараз ведемо переговори ще з декількома компаніями про реалізацію досліджень на ринку, знову ж таки, газобетону і на ринку скла, про які я вже говорив. Тобто це спеціально в презентації підсвітили ті напрямки, на які відзначається, мабуть, найбільший попит серед українського та міжнародного бізнесу. Декілька запитів ми отримували з Японії, з Кореї, з азійських країн, які зацікавлені в виході на український ринок. Тому тут ми можемо говорити про скоріше позитивну динаміку і хороші перспективи саме в постачанні будівельних матеріалів. Якщо підсумовувати і говорити про прогнози і очікування галузі, перше питання, про яке хочеться сказати, це страхування воєнних ризиків, це те, як буде себе поводити саме ринок фінансових послуг, які зможуть забезпечити власне компенсацію можливих ризиків для як для будівництва, так і для нових заводів з виробництва будівельних матеріалів, що безумовно потрібно через регулярні руйнування тих потужностей, які присутні на даний момент в Україні. Продовження іноземних інвестицій, частково я про це сказав, ми бачимо позитивну динаміку по запитам на дослідження, на інвестиційні проекти, які стосуються саме будівництва і е, будівництва в різних галузях. Ну, житлове, зрозуміло, що це переважно українські компанії, але в промисловому будівництві е, є запит від скандинавських компаній, від Сполучених Штатів Америки, е, тому можемо говорити, що ця галузь є е, достатньо перспективною. В плані цін зрозуміло, що все буде залежати від динаміку, від динаміки курсу гривні, від динаміки, від, власне, інфляційних процесів, які залежать в тому числі від зовнішнього капіталу і від продовження, від того, як продовжуватимуться бойові дії. Це продовження питання цифровізації будівництва, це розвиток відновлювальної енергетики, і це, ну, чи не там, обов'язковий елемент при плануванні нового будівництва для всіх компаній. Це енергонезалежність, це по можливості, власне, забезпечення відновлювальними джерелами енергії. Ну і розвиток законодавчої бази для державно-приватного партнерства і проекти відновлення – це ті речі, які будуть детальніше, я думаю, представлені в наступних блоках дискусії. Ми бачимо в цьому перспективу, ми бачимо, що це дуже важливо для ринку, але чекаємо на ті зміни, які позитивно будуть впливати на галузь. Я вам дуже дякую за увагу.